Аліна, як тобі сьогоднішня виставка тварин?
Привіт, Лєро. Я в захваті від неї. Я тепер мрію про німецьку вівчарку.
Мені сподобалися хаски, але я розумію, яка це відповідальність, тому поки що не хочу тварин.
Я теж спочатку так подумала, але потім я попросила господаря цієї собаки розповісти про неї. І тепер я хочу цуценя, навіть якщо це й велика відповідальність.
Що ж цікавого ти дізналася про цю породу?
Багато чого. Це дуже веселі, вірні собаки, які завжди захищають та чекають на свого господаря.
Вона стане гарним другом для тебе.
Це точно, тому я й хочу завести саме цю породу.
Але вони ж великі, а ти живеш у квартирі.
Саме тому я й не можу завести цю породу. Але це не заважає мені мріяти.
У моїх бабуся з дідусем нещодавно з'явилась німецька вівчарка. Якщо хочеш, можемо приходити та грати з нею.
Це було б дуже круто, але чи не будемо ми заважати твоїм бабусі та дідусю?
Звісно, ні. Вони будуть тільки раді, і собаці сумно не буде.
Добре, давай завтра після уроків завітаємо до них. Вже кортить погратися з цуценям.
Гаразд, тоді до завтра.
Бувай! І ще раз дякую.